Доброго вечора всім. І так, сьогодні у нас король кубків. Король кубків, і ми дивимося, що, що у нього там зараз відбувається, в яких він енергіях, чим він займається і його відношення до вас. Він на даний момент, це в якій він енергії, що у нього на роботі, що у нього з фінансовим каналом, з фінансами, що у нього в особистому житті і його відношення до вас. Так, ну, можливо, про якісь гроші, вкладення дбає, думає, ух ти. Щось, ой-ой-ой-ой, дуже недобра енергія у нього. Дуже недобра енергія, щось відбулося в минулому, ну, якби це вже затягнуло, і він тут зараз при, можливо, сльозах, при розчаруванні, якась несправедливість або рахує все несправедливістю, щось відбувається не так. Можливо, при розлученні, можливо, просто при сварці, тому що емоційна така складова, або питання якоїсь зради. Давайте глянемо все по порядку. І так, на роботі. А на роботі доволі е, досить хороша енергія, досить потужна енергія. А, нові дороги, справляється зі всім, саме питання робочого процесу у нього так під наглядом, тобто, можливо, він і керує людьми, або, ну, якби має свій бізнес, свою роботу. Досить добре стоїть людина на роботі. Фінанси крутяться, нічого не розказує, сам собі або працює на себе, або взагалі сам в собі, тобто все, що стосується фінансів, все, що стосується роботи, Він, ну, робота як робота, а особливо фінанси, він е, не виносить, нікому не розказує, нікому не показує. Все у нього скрито. З фінансовим каналом у нього все в порядку, з роботою все в порядку. Навіть дуже-дуже-дуже добре. Так, особисте життя. Ну, дивіться, питання все-таки в особистому житті все було добре, до прикладу, або все добре, і тут щось е- зруйнувалося. Або під напругою зараз, можливо, через якийсь флірт, або через якусь звістку, або через якесь напруження. А, тому що питання в тому, що таке враження, що людина йде з дому. А, ну, от таке враження йде з дому. Щось, щось не так відбувається. Ну, це може бути, я, я вам зараз не можу сказати, чи це зв'язано з любовною якоюсь історією, просто не видно. Зараз подивимося його відношення до вас. Чи це зв'язано, до прикладу, людина психанула, людина а, просто в напруженні якомусь, можливо, кажу, просто сварка, діти розчарували, може і так бути, все-таки в особистому, але тут карта дитини є. Якщо це питання, ну, такого сімейного життя або з дітьми, ну, щось тут в особистому є дім. Ну, тут, тут може бути питання, що прийшла якась інформація, скоріше недоречна або йому не на руку, тому що людина, в принципі, як вам сказати, хоче опанувати ситуацію, хоче опанувати. Це, напевно, буде скоріше вернути спокій в життя. Давайте подивимося особисте до вас. Ну, дивіться, тут є трійка кубків, і є карта вже вибору, і є дорога. А що його відношення до вас, його відношення, ну, залежно ким ви тут виступаєте, в принципі, чи ви... В принципі, це, знову ж, може стояти питання любовників, може стояти. Через якусь трійку. Ну, тобто, дорога скоріше, скоріше дорога до вас, скоріше дорога до вас. І в сімейному, напевно, або в особистому, там, де у нього була пара, або є пара, зараз щось не, ну, якби, Недобре. Недобре. Ну, або просто питання сварки, питання розлучення може бути по тій або іншій причині. По тій або іншій причині на даний момент. Зараз ми з вами подивимося, куди це він йде, куди це він іде і куди це він хоче повернутися. Ну, тут таке враження, що, в принципі, він хоче відновити а, яке, якесь тихе положення все-таки, якийсь союз, якусь любов. А, людина, яка... Що за вибір до вас? Ого. А не так тут все просто. Тут одні мечі, інформація по вибору, одні мечі. Тут сварка, дивіться, якось виходить, і сварка з вами також показується, до того ж така доволі сильна сварка, напружена сварка. Тут, можливо, стояло питання вибору, реально питання вибору, і через, все-таки, все-таки через... Через трійки, напевно, питання зради. Хто кого зраджує, я вам сказати зараз не можу. Тобто, скоріше всього, це короткі розклади, ким ви являєтесь, тут не дуже видно. Тут видно, тобто, його положення, що він в енергії несправедливості. Тобто він в енергії такій, що приходиться щось віддавати або е, рішати питання документів, також е, може бути і розлучення, може бути, і в тому розумінні, що йому не зовсім це комфортно, він взагалі відчуває, е, ну, що його зрадили, він хоче кудись повернутися, е, ну і, ну і так далі. Ну, або претензії через його зраду. От якось так. Сумує тут, скучає, хоче, щоб повернулася. Він хоче якоїсь стабільності. Король кубків хоче якоїсь стабільності, в принципі, отак. Зараз у нього або, або вилізло щось не дуже приємне в його біографії, скажімо, можливо, йому треба вирішувати, вирішувати своє любовне питання. От як буває. От як буває у короля кубків переважно.
Що би він хотів до вас? Королева жезлів, ви... Ох ти, ви зірочка і королева жезлів. Ну, дивіться, в будь-якому випадку у нього щось, скоріше всього, вдома вирішується, може і дорога до вас, таки дорога до вас, тому що ви та його зірочка. А, якщо, якщо ви маєте стосунок в його, ну, якби його близькості, от ви у відносинах, тут питання не стоїть сімейного укладу і печатки, а маєте просто от, от стосунки якісь. Можливо, він пофліртував кудись, або ще щось було недоречне. І ви йому, тому що від вас ідуть там, там показали, ну, по суті, в, <laughs> можна сказати, ви викинули в нього всі, всі мечі, які тільки можна було. І він розуміє, що у нього, по-перше, получив, скоріше всього, справедливо, по-друге, він, питання, що він жалкує, він хоче повернутися назад, і таке враження, що як з особистого тоді ви могли просто його як викинути з особистого життя. Ну, тобто сказати, все, не хочу, не приходи, не буде. До прикладу, там, ще якась у вас така ситуація. Ну, от, чи це... Наскільки це важливо по, через трійку кубків і трійку мечів, ну тут треба розглядати більш глибоким розкладом. Ці розклади доволі короткі, як завжди говорю, пишіть і будемо помаленьку переходити. Головне, щоб людей більше назбиралося, будемо на, ну, якби глибокі аналізи переходити. Всі, хто у мене перший раз, мене звати Олександра, і посилання на мої канали інші російською мовою, цей канал я розвиваю українською мовою. Будь ласка, заходьте, дивіться, такі аналізи у мене є. От тут така, така позиція. Він сам, бачите, як виходить жінка, тут, в принципі, і зв'язана знов ж ці мечі. Якби е, така ситуація, що їй теж не дуже добре, але він тут прямо і на колінах, і вже в примусовій позі, і ну, якось так. В короля кубків, просто підсумовую, на роботі з фінансами все перфектно, а от е, любовне життя дало крен або лодочка любовна, або сімейна. Ну, якось, якось отак. Все, дякую вам і до зустрічі!